Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би розказати вам більше про меню і функції радіостанції Quansheng UV-5R Plus. Це, так можна сказати, молодший брат UV-K5, всім відомого бестселера UV-K5 з індексом 8. Ця радіостанція, в принципі, є логічним продовженням цих радіостанцій. Єдине, що тут є невеличкий мінус у вигляді того, що нема Type-C роз'єму для зарядки. Але тут виробник компенсував це все хорошою батареєю на 2200 мА. І вона тут та ємкість є. Радіостанція дуже довго живе. Ось тому, в принципі, якось так. Давайте її розглянемо ще ближче. Ось так подивитися, щоб ви знали, як вона виглядає, хто ще не знає. Досить непогані матеріали, я вам так скажу. Нічого не скрипить, не люфтить. Все, як то говориться, підігнано гарно. Деякі функції у нас винесені, як бачимо, на клавіатуру, що є добре. А так, давайте будемо дивитися і по ходу дійства, як то говориться.
Welcome. Frequency mode.
Інформативний дисплей, синя підсвіточка. Тут ми можемо наші частоти або канали переключати, в залежності від того, на чому ми будемо, чи на каналах, чи на частотах. Так, тут менюшка.
Menu.
І перший пункт у нас
Squelch.
шумодав. Регулюється від одинички до 9. Давайте поставимо одиничку.
Confirm.
Далі крок.
Frequency step.
Підтвердження ми так само кнопочкою меню робимо. Step. Крок регулюється від 2, 2,5 до 25 кГц.
Cancel.
TXP – це наша потужність.
Power.
Є два рівня, або High, це мінімальна, а ні, є три рівня. Low мінімальна, Mid середня і High максимальна.
Cancel.
RDCS, ну це субтона на прийом. Це так само субтона на прийом. TDCSS це субтона на передачу. І ще субтона на передачу, так само TCSS. SFTD це
Frequency direction.
в нас репітерна функція. Ми будемо вибирати, в яку сторону у нас буде здвиг на репітері, в плюсову чи в мінусову.
Cancel.
Offset – це так само у нас репітерна функція. Тут ми будемо вибирати,
Offset frequency.
Наскільки у нас буде, ну, величину здвигу на репітері. VN це у нас
Channel bandwidth.
ширина каналу. Можемо вибрати широкий або вузький. Narrow це вузький, wide це широкий.
Cancel.
Скремблер. Так, у нас є скільки тут скремблерів, зараз подивимося. 10. 10 скремблерів є варіантів. Busy Channel можемо включити або виключити. Це функція, яка у нас, наприклад, якщо на каналі хтось буде розмовляти і ми захочемо вийти на передачу, то радіостанція нам вкаже на те, що канал зайнятий. Ну, досить така непогана функція.
Menu.
Слідуючий пункт — це у нас Memory Channel, ну, зберігання каналів. Save — це режим енергозбереження. Є 1 четверта, 1 третя, 1 друга, 1 перша, або можемо його взагалі виключити. Ну, виключимо. Так, дивимося далі.
Menu.
ABR. Ну, це рівень нашої підсвітки. Яскравість, тобто.
Confirm.
TDR.
Dual standby.
Тобто слідкування за двома каналами, іншими словами. VX можемо включити або каналу А, або каналу Б, або виключити.
Cancel.
Beep
Beep prompt.
можемо включити або виключити, тобто це є звук клавіатури.
Cancel.
TYT це у нас функція, яка у нас, та якби коли ми включимо кнопочку PTT на передачу, вона у нас буде працювати до тих пір. Можемо виставити, бачимо тут, дивіться, скільки зараз ми глянемо. 3 хвилини, 4, максимально 10 хвилин. І радіостанція в нас сама відключиться на передачу після того, як пройде той час. Далі voice — це голос англійський, або виключити, ну, більше ніякого нема варіанту. Reverse, MDF Channel, це буде у нас, ми тут вибираємо, що у нас буде вказуватись на наших каналах. Frequency – частота, name – ім'я і або сам номер каналу.
Автоблокування можемо або включити, або виключити. Програмуємо нашу кнопочку при короткому нажиманні, при короткому нажиманні другу кнопочку. STE, репітерні функції, мікрофон. Що дуже добре, ми можемо регулювати чутливість нашого мікрофону, 4 рівня чутливості. S-List 1, S-List 2, NEID, UpCode, DV-код. Дуже всяких таких багато функцій, що, як то говориться, в повсякденному житті ви використовувати не будете. PTT-ID, Roger. Можемо або включити, або виключити. Вольтаж 8,47 вольта, як бачимо. AM режим або включити, або виключити. Ну, а сервіси, ну, вони нам, в принципі, як такі не потрібні. Це є сервіси погодні в США. В нас вони не працюють, тому, в принципі, можна їх навіть виключити, я думаю. Далі можемо видаляти канали і скинути налаштування, резет зробити VFO або всього, або VFO, або всього. Ось, якось так. Ну, в принципі, по менюшці ми так перейшлися, там є дуже таких багато пунктів, кажу, яких ви навіть і не будете в повсякденному житті використовувати. Я їх, в принципі, і не розглядав. Ось. Так, далі тут є в нас, бачимо, винесені деякі ті функції на клавіатуру. Band. Тобто, нажимаючи кнопочку меню. Ось, бачимо, Band, включається кнопочка меню 2. Ось. Через кнопку F ми тут можемо використовувати ті функції, тобто F1 ми переключаємо між бендами. Тобто різні ті частоти. Далі F2 ми переключаємося між верхнім і нижнім каналом, тобто робимо активний або цей, або цей. Нагадаю, що радіостанція може слухати одночасно два канали. Але якщо буде, наприклад, передача на нижньому, то верхній ми чути не будемо, адже приймач у нас тут тільки один. Далі з частотного
Frequency mode.
в канальний ми переходимо з допомогою трієчки. Ну, а сервіси ті, які нам не потрібні, в принципі. <clears throat> Шестірка — це у нас потужність. Мінімальна, максимальна і середня. Сімірка Vox, вісімка реверс.
Ось тут у нас можемо заблокувати клавіатуру, так само її розблокувати. На нулю при довгому нажиманні. Ой, ні, не при довгому нажиманні, а так само через F, F0. Радіостанція, як бачимо. Можемо переміщатися або вводити вручну, наприклад.
0, 8.
Прогноз пояснюємо сьогодні без істотних опадів, температура денна буде від 0 до плюс 5.
Ну, ось так звучить радіо. Так виключається.
Scanning begin.
Можемо сканувати. Якщо ми десь будемо збоку, наприклад, як на якійсь радіостанції виходити на передачу. Давайте от я вам покажу, наприклад. Ага, scan full.
Scanning begin.
Щось воно не хоче працювати. Коротше, Китай є Китай, як то говориться. <clears throat> Ну, добре, в принципі, на цьому будемо завершувати коротенький огляд меню радіостанції Quansheng UV-5R Plus. Думаю, вам буде цікаво подивитися, глянути, хоча я думаю, що більшість з вас вже цю радіостанцію мають в собі, як то говориться, в наявності. А так, в принципі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.